Доброго дня! Вас вітає обласний центр громадського здоров'я і наша рубрика «Корисні поради медика». Актуальна тема сьогодні – гепатит А, симптоми та профілактика. За даними ВООЗ, від гепатиту А щороку помирає від шести до семи тисяч осіб у світі. Кожного року захворювання діагностують приблизно у одного мільйона людей. В Україні діагностується до двох тисяч нових випадків щороку. Практично половина з хворих – це малюки та діти до сімнадцяти років. Вірусний гепатит А – це гостра інфекційна хвороба з фекально-оральним механізмом передачі інфекції і переважним ураженням печінки і травного каналу. Вірус гепатиту А виділяється із фекаліями хворих на гепатит та передається від людини до людини після контакту з хворим через заражену вірусом воду, продукти харчування, предмети побуту, брудні руки та недотримання правил особистої гігієни. Інкубаційний період становить від чотирнадцяти до двадцяти восьми днів. Якщо людина перехворіла на гепатит А, імунітет до хвороби виробляється на все життя. До найбільш розповсюджених симптомів хвороби відносять: перше. Виражену загальну слабкість та підвищену втомлюваність. Далі. Підвищена температура тіла, втрата апетиту, діарея, блювота, неприємні відчуття в животі, важкість у правому підребер'ї, потемніння сечі до кольору пива, жовтяниця, тобто пожовтіння склер та шкіри, буває у сімдесяти відсотків дорослих людей. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо профілактики вірусного гепатиту А. Перша порада. Дотримуйтесь правил особистої гігієни. Мийте руки перед вживанням їжі, а також після кожного відвідування туалету. Якщо мило та вода недоступні, використовуйте антисептик або антибактеріальні вологі серветки. Друга порада. Пийте лише кип'ячену воду або бутильовану, причому кип'ятити слід не менше десяти хвилин.
Третя порада. Добре мити овочі, фрукти, зелень та ягоди перед вживанням. Четверта порада. Додаткове щеплення від гепатиту А рекомендовано дітям раннього віку, людям, які часто відвідують інші країни, партнерам у гомосексуальних відносинах, людям із хронічними захворюваннями печінки. На сьогодні все. До побачення! Будьте здорові! Разом до перемоги!